Це привокзальна площа у Рівному. Сьогодні опівдні тут ми побачили декілька десятків автомобілів, переважно із шашками, атрибутами таксі. Водіїв намагаємося розпитати про умови роботи та наявність ліцензії.
Я ніякі питання не буду відповідати.
З телеканалу ЮА Рівне хочемо запитати вас, скажіть... Е... Водій цього блакитного автомобіля пан Володимир, свого прізвища він не назвав. Пояснив, таксистом працює вісімнадцять років. Про вчорашнє затримання колеги, який керував автомобілем у стані сп'яніння, чув.
Дивуюсь, я в новинах вчора чув це- цей випадок, мене дуже здивувало.
Скажіть, а ви, я бачу, у вас є шашка, у вас є ліцензія на таксі, так?
Так.
Таксометр є.
Таксометра немає. В даний момент я працюю по, по договоренності.
А по домовленості це як саме?
Ну, з клієнтом домовляємося. По кілометражу, так.
Е, ви оформлений як підприємець, так?
Так.
І працюєте на себе, просто маєте домовленість із службою, так? Чи як, як це відбувається?
Ну так, так, вони надають. дом- Ну, це вони як посередники між клієнтом і, і водієм.
Досвід роботи таксистом у пана Віталія, водія сірого авто, який також не назвав нам свого прізвища, тридцять три роки. За цей час, каже, він бачив різне.
І накурені їздять. Особливо тут, а накурені накуряться, як пауки.
Ну, куриця, це ви маєте на увазі чим?
То такі їздять, да. Ну, травою очі накуряться.
Таксист Віталій демонструє документи, каже, має ліцензію, страховку на пасажирів і щороку проходить техогляд.
Ліцензія, ліцензійна картка, приватний підприємець. А тут вже перевіряю зразу.
І таксометр маєте, так?
Є, але він зламався.
Відсутність таксометра за наявності ліцензії на надання послуг таксі – це вже порушення, яке може стати підставою для штрафу у розмірі п'ятдесят однієї гривні, пояснює заступник начальника управління Укртрансбезпеки Тарас Наконечний. За його інформацією, ліцензії на право перевезення пасажирів на таксі на Рівненщині мають чотириста вісім підприємців, у Рівному – двісті чотирнадцять. Числа неліцензованих таксистів Тарас Наконечний назвати не зміг. Втім, розповів, під час рейдових перевірок виявляють і таких.
Ми робимо фотофіксацію порушень. Якщо є пасажир, відбираємо у нього пояснення, якщо він такі пояснення надає, що він дійсно да, надавав кошти даному громадянину за перевезення, одне, друге, третє. Ці матеріали збираються, направляються в суд, і суд вже приймає рішення. Штрафна санкція за таке порушення сімнадцять тисяч гривень. За прошлий рік було у нас три рішення суда по таким суб'єктам, яким були накладені штрафна санкція сімнадцять тисяч.
Інформації про роботу диспетчерських служб, що приймають виклики від клієнтів та передають їх водіям, у заступника начальника управління Укртрансбезпеки теж немає.
Є багато служб, які офіси знаходяться, вони є всеукраїнські.
Офіс знаходиться незрозуміло де, є номер телефону, куди телефонуєш, з тобою зв'язуються, дають номер машини і все. Так що в нас такої інформації скільки? Було шість служб у Рівному, дві було в Дубно, дві в Сарнах. Це було. Що зараз відбувається? В Сарнах, я знаю, працюють дві служби офіційно, і вони мають під собою транспортні засоби. По Дубну те ж саме, по Рівному п'ять-шість. Тут, тут зараз це дуже тяжко проконтролювати.
У вас зараз немає навіть інформації, скільки таких диспетчерських служб по Рівному працює, так?
Ну, біля п'яти, я думаю, шести.
Ми спробували зв'язатися з керівниками двох диспетчерських служб Рівного, чиї контакти знайшли у відкритих джерелах. Директор служби п'ять сім дев'ять, який представився Валерієм Михайловичем, пообіцяв відповісти на запитання журналістів завтра, пославшись на те, що сьогодні за містом. Директор служби триста п'ять Руслан Фаліон пообіцяв перетелефонувати згодом, але на час підготовки сюжету цього не зробив. Роман Свирида, Валерій Мартинюк, новини ЮА Рівне.